Цієї зими я здійснила ще одну свою давню мрію – потрапила на Закарпаття, де на мене чекало декілька днів захопливої подорожі, повного релаксу і оздоровлення на додачу. Першою зупинкою у цьому тріпі стали чани. У таку прохолодну зимову пору найбільше бажання – це просто зігрітись. І тільки погляньте на цю красу у селі Лумшори, що на березі гірської річки Туричка. За бажанням тут можна попаритися в традиційних чанах, випити келих пряного глінтвейну та просто помилуватись казковими пейзажами зимового Закарпаття. Чани доволі великі і з легкістю вмістять від п'яти до десяти осіб, а вартують всього лише від семисот до тисячі трьохсот гривень за годину, в залежності від розміру чанів. Далі ми відвідали село Велятино та комплекс відпочинку «Теплі води». Вартує таке задоволення від двохсот п'ятдесяти гривень за годину, а безліміт на весь день всього лише п'ятсот. Комплекс має декілька басейнів з прісною та термальною мінеральною водою. Термальні води Велятина видобуваються зі свердловини глибиною понад тисячу метрів, а мінералізація складає близько ста грам на літр. Відвідування таких басейнів чудово впливає на загальне оздоровлення, сприяє профілактиці захворювань різних органів та систем. У рамках туру з оздоровлення неодмінно варто відвідати центр «Жайворонок» у місті Берегов. Комплекс має декілька критих та відкритих басейнів з термальною водою, яка подається прямо зі свердловин глибиною понад тисячу двісті метрів, не піддається технічній або хімічній обробці. Вода до цих термальних басейнів йде із зон активної вулканічної місцевості, на якій багатий Берегівський край, і тому має початкову температуру до п'ятдесяти восьми градусів, а при взаємодії з киснем набуває коричневого, ніби ржавого кольору. В складі ж води можна точно знайти половину елементів періодичної таблиці. Також для бажаючих у центрі надають послуги масажу, пілінгу рибками та равликотерапії. Вартість відвідування центру стартує від двохсот п'ятдесяти гривень за дві години до чотирьохсот п'ятдесяти за весь день. Буквально через дорогу від комплексу басейнів є інша цікава локація.
Це старовинний винний підвал. Там і досі виготовляють лінійку крафтового вина, а для охочих із задоволенням проведуть екскурсію та дегустацію вин. А для тих, хто любить смачненьке, можна завітати на екскурсію та дегустацію сиру до особового сільського господарства Бараново. Це автентична закарпатська сироварня з власною крамничкою фермерської екопродукції. Є тут і невеликий музей, у якому представлені предмети, що у давнину використовувались для виробництва сиру та ведення побуту місцевими мешканцями. І на завершення подорожі абсолютно точно варто завітати в колибу опришків. Там щосереди та щосуботи проводять вечорниці, де можна познайомитись та проникнутись культурою Закарпаття. На вас чекатимуть екскурсія комплексом, автентична вечеря, театралізовані виступи та майстер-класи.
Україночка гарненька, мальвом косі, батько твій то вітер вольний, Україна ненька, моє серце потонуло у твоїй красі.
Ось така нетривала, але сповнена емоцій та вражень вийшла моя подорож Закарпаттям. Я, звичайно, не тревел-блогер, але сподіваюся, що влог вийшов цікавим та пізнавальним. І дехто, як і я, загориться ідеєю відвідати ще один новий регіон нашої дивовижної України.